Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, а чому Ісус порівнює нас з овечками?
Взагалі Ісайя навіть про Господа Ісуса Христа каже: ось іде Агнець Божий, що бере гріхи світу за спасіння світу. І ми, слідуючи за Христом, маємо і Його наслідувати, бути смиренними, подібними до тих безневинних овечок. Овечки, по своїй сутності вони добрі, добрі створіння. Ісус говорить: черідко моя, не бійся, бо я з тобою, твій пастир. І каже в другому місці Писання в Івана Євангелії, каже: я пастир добрий, і мої знають мене, а я знаю моїх. Тому ми маємо наслідувати Христа і бути покірним, подібним до тих Божих овечок. Без лукавства, але головне не бути вовками в овечій шкурі. Це також треба розрізняти. Ну і тому, дорогесенькі, маємо смирення, маємо терпіння, любім Бога, любім ближнього, спасаймося і слідуємо за Христом, і берімо на себе характер Христів. Смирення таке, як в овечок. А вони добрі, щирі, такі пухнасті, гарні. І ми будьмо такі щирі, добрі і гарні християни. З Богом!